Друзі, всім привіт! Ви на каналі Охота за кладом з веселим камрадом. Приїхав я, коротше, сьогодні тільки з Марлів. Приїхав на вибиту перевибиту сілуху. Коротше, ну тут вже ходило пів області, мабуть. Ну, сигналів зовсім нема. Я вирішив спробувати Кощей на максималках, так сказати. Коротше, подзвонив тільки що Кості Барсуку. Він бачив моє останнє відео. Зарані пробачаю за дуже поганий звук, не завжди в останньому відео. Поэтому у цьому відео постараюся цих помилок не допускати. Значить, буду я ходити на мультифаст поле, третій фільтр і все. Більше я нічого міняти не буду в цьому режимі. Відкачаю зараз в обичному варіанті від ґрунту і піду. Більше нічого. Фільтр 3, фільтр 4. Фільтр 3 більш нестабільний, фільтр 4 більш стабільний. Чуйка 99, більше я ні в які параметри не лізу. Оце включив і буду ходити. Чому так? Тому що виробники Кощея заздалегідь всі налаштування зберегли так, щоб копач ні в якому разі не залізав в настройки глибокі. Так що дивимось, буде дуже, мабуть, інтересно. Я буду переключатись з телефона на камеру, тому звук може бути поганий. Друзі, зарані це вибачаюсь, бо на камері в мене вже дуже стара камера Canon, якою я вже знімаю 5 років. Оце вона, в неї добра стабілізація, це суперзум, добра стабілізація, але дуже поганий звук за счет того, що забилося мікрофон, ну, мікрофон забився і дуже поганий звук. Тому знімаю ось на камеру телефона від першого лиця і знімаю на фотоапарат. Друзі, зарані вибачаюсь. Так що дивимось. Так, друзі, ось Марлон. Марлон, іди сюди. Марлон. Друзі, ось Марлон зі мною разом. Значить, мультифаст поле, він зараз дуже, ну, такий нестабільний, але зараз я буду відстраювати від ґрунта, включаю цю кнопку і починаю. Вверх, вниз. Ось так. Поки він не заспокоїться. Ось так. Марлі буде допомагати мені копати рарики сьогодні. 81, 7, 6, 7, 8, 5. Ну, оце десь він відлаштувався.
Щось гуде. Все-таки зробив я чуйку 90, фільтр 3, бо неможливо було ходити, все время були помехи такі трррр, трррр, тому убрав. 90 чуйку поставив і фільтр 3. Ну, не знаю, похожу, посмотрю, що воно буде, якісь сигнали давати чи ні, хоча б залізо, закопаю залізо. Може ще уменшу на більшу глибину для заліза. Похожу так на фільтрі третьому, мультифаст поле. Так що хожу. Решив я все-таки переконатися, як працює прибор по факту, бо тут не треба гаяти час, тому я завжди з собою ношу от одну чешуйку, крестик КР, 10 копійок і нак скіфський. От я оцей бідняцький крестик КР, отакий о, зараз закопаю і перевірю прибором, як він буде його бачити. Тому що ставлю чуйку 90, прибор стабільний. 99 на фільтрі 3 мультифаст поле, прибор гучний становиться. Зараз я закопую отак крестик. Закопав і перевіряємо. Так. Не бачить. Там 10 сантиметрів. Не знаю. Не бачить. Не бачить. Ладно, а ну давайте фільтр. Фільтр 4. Не бачить. 99 чуйка. Не бачить. Ніякого реагування. Фільтр 1. Ну от на фільтрі 1 він бачить. Оце, друзі, фільтр 1 на мультифаст поле, чуйка 90 він бачить. Оце вже є якийсь толк копати. Ну да, бачить.
Ну там десь сантиметрів 10, ну максимум, ну я не знаю, ну на ладошку. От фільтр 1, чуйка 90, мультифаст поле. І от він бачить крестик. Але крестик бідняцький, тому ну, це добрий результат. Отак буду зараз ходити. Я вас, мабуть, вже задовбав з настройками Кощея, але позвонив опять Кості, і так як тут ґрунт чорнозем торфянистий, бо це ліс, чорнозем, торфяник, таке, то тут краще буде працювати фільтр 1-2, бо на третьому, четвертому фільтрі на чуйки 99 він дуже балабонить. Тому він каже, став фільтр 1, але чуйка, щоб 99 була. Я ставлю фільтр 1, чуйка 99, він тарахтить все одно. Тоді я ставлю фільтр 0 і чуйка 90. І це вже вообще космос. Це він зараз більш-менш стабільніший, але треба водити ось так от, дуже медленно. Ну так і буду ходити, коротше. Ладно, будуть сигнали, буду включатись. Прям такий мощний, я не знаю. Це може 19. Може хто що не викопав, або хто що закопав. Ну, прям дуже хороший сигнал. Ага. Це свинець якийсь, друзі. Кусок свинца. Це, мабуть, хтось закопав. Гляньте, що творить. Його мухи, комари заїдають, а він, бідолага, бачите, що робить. Ох і марлон. Це кусок свинця. Друзі, тут хлопці, мабуть, від безісходності вже і шурфили, і що тільки не робили. КР, вона така штука дуже, дуже зла. Ось така от кераміка тут, кирпич. Хлопцям подобалось, мабуть, шурфити. Вони багато знахідок знайшли. Мабуть. Ну, тут, мабуть, тільки шурфити остається і все. Але перевірю. Тут багато років вже ходимо, копаємо, іноді щось вискакує. А я приїхав Кощея затестити. От те, друзі, і Кощей, я вже яму розрив на штик глибину.
Ну це чернина, мабуть. Давайте, друзі, викопаю, бо буде зараз все трястись. Зараз я викопаю, покажу. Вон, друзі, нащупав. Зараз перевіримо, що там. Железяка 100%. Тільки що за железяка? Я вже бачу вон. Що таке? Це, друзі, замок КР. Не докопали. Да, це залишки від замка. Ось такий. Ще й закритий залишився. Такий замок. Ну, залізко бачу глибоко. Глибоко, я сказав би. Це штик була. Як його не копнули, мабуть, дискримінація дуже добра у камрадів. Чорнину не хочуть копати. Хоча можуть бути наки, ножики, коп'я, топори. Тут все це було. Ну ладно, отакий його замок КР. Зломаний, але він є. Копаю далі. Друзі, ну не знаю, в мене вроде цвітний сигнал. Бо був тут серед чорних, десь тут. Вроде цвітний. Зараз перевіримо. Ну, точно цвітний. Бо був чорний, поганий такий. Потім наче... О, десь був. Марль, тікай. Щось мелкое. Друзі, ну це... Ну що, цвітна знахідка. Це кусок свинцю КРовського. Вон, бачите? Ось такий. Не, ну що, цвітний сигнал, бачите, зацепив кощеем здесь, на этой луне. Бо тут справжня луна, чесно. Тут такі кратери, але ось цвітний сигнал. Ну ладно, буду тут шаритись. Друзі, ну тільки що полчаса сидів. Вон, ще один кусочок свинця знайшов. Думав, глюк у прибора. А ні. Ну, мені подобається його зараз, як він бачить. Ну, цвітні сигнали є. Шукаю далі. Так, друзі, випала ось така пряжечка.
Бачите, яка красива, залізна. О, ціла-ціла, але залізна. Добра знахідка. Розкрита. Пряжечка КР. Ладно, буду далі шукати тут. Друзі, чудовий ножик вискочив по Русі. Цілесенький. Дуже чудовий. Гляньте який. Сохран бомба. Бомба. Мені подобається. Ну, залізо норм. Може, який нак попадеться. Ну, ножичок бомбіта. Класний. Гляньте, маленький який. Загострений. Клас. Шукаю далі. Ну що, друзі, я потестував Кощея. Знахідок тут і я не очікував знайти, тому що тут була уся наша область. Тут були усі. Але мені довелося знайти три кольорових сигнали. І це дуже добре. На такому місці кольорових зовсім нема. Я знайшов пряжечку, ножик, замок і три кольорових кусочка свинца. Ну що ж, погуляли трошки і поїдемо домой. Тому що сьогодні робоча неділя, робочий тиждень ще, тому треба віддихати, треба працювати. Друзі, Кощей бомбіта. Якщо ви захочете купити такий самий, лінк буде в описі під відео. Також в описі під відео буде лінк на допомогу ЗСУ. Друзі, переходьте, підписуйтесь, покупайте, допомагайте. Всім добра. Слава Україні!